Славба Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки сварожі, батько наш Перун, сила його, честь і справедливість, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших захисників, захисниць України, силами своїми наділяє, силами своїми благословляє, силами своїми захищає, ну а загиблих наших воїнів до полку свого небесного полку Перунового забирає. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! <clears throat> Так, бачу, щось потік трансляції погано йде. Зараз десять секунд, десять-п'ятнадцять секунд. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, як і право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертву нашу, в ім'я утвердження сили і правди Твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми наділи, силами своїми благослови усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, Перуне, прийми. Пожертва прямує назустріч сонцю, прийміть, рідні мої, прийми, Перуне. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, Це ти ведеш нас стезею правою, добра чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних, Україну Русь святую, до січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава, слава рідним богам. Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш і рід руський нар православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Захисти душі і тіла захисників наших, захисниць України, Руси православної, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної. Хай перебувають під захистом твоїм усі захисники, захисниці України, Руси православної, усі, хто дбає нині за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава, слава рідним богам, слава.
Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних. Прийди, батько, освяти. Кличу вітер, святий стрибожий дух, праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних. Прийди, Боже, освяти, кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний Дани, божницю, могуть текучу богів рідних. Прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макошу, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти Перуну, батько наш, освяти духом своїм, силою своєю землю, нашу рідну Україну, Русь православний, народ наш. Хай прибуде в нас сила могутня, твоя сила праведна, родом даною, хай захищає вона народ наш, землю нашу. Хай буде так, слава рідним богам, слава Перуну, слава! Ну і як ми то вже звикли, то до слави Перуну ми ще додаємо заклик до предків, заклик до роду. Хто не знає, що це таке, перший раз чує, то хай відкриває і окреме відео з описом, що це за заклик до предків, заклик до роду, як його робити, і навіщо його робити нині кожен день, особливо в часах повітряної тривоги. Я стою на землі рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших з земель наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, у владі нашій. Роди наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч з народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Слава рідним богам, слава роду, слава Перуну, слава. На цьому ми завершуємо славбу Перуну. Однак ще у нас, як то вже звиклося в часі війни, славба Рогу. Соколу нашому світлосяйному, який вогонь віри у душі наші з неба зносить, і який силою своєю землі наші осяює. І знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами, будете перенаправлені на славбу Рарогу.